На Львівщині народжуваність завмерла. Про це повідомила заступник директора Департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації Ірина Микичак. За цей рік в області народилось дванадцять тисяч дітей. Натомість медичну допомогу малюкам надає майже півтори тисячі спеціалістів. Як зараз на Львівщині розвивається дитяча медицина, далі у сюжеті.
Здорові діти – здорова нація. Цьогоріч медицина області фінансується майже на три мільярди гривень. Однак левова частка йде на оплату заробітної плати. Відтак коштів на ремонтні роботи дитячих закладів обмаль. А про сучасне обладнання годі говорити. Проте нові відділення в дитячих медзакладах таки з'являються.
Ми відкрили в березні, коли ми святкували двадцятиріччя лікарні, стаціонарне відділення реабілітації, ну і маємо цікаві наробки ще на майбутнє.
Однак не всі дитячі відділення чи лікарні в області нині в належному стані. Капітальний ремонт потрібен у Мостиськах, Самборі та Турці.
Ми мусимо зберігати малопотужні такі педіатричні ліжка і максимально тільки при умові, якщо буде належно, ми будемо мати таку достатню кількість санітарного транспорту, транспорту швидкої допомоги.
Тим часом на Львівщині першу медичну допомогу та стаціонар можуть надати усім хворим дітям. Щоправда, тих, які мають онкологічні та кардіологічні проблеми, направляють до столиці. У Львові вони лише проходять обстеження. Проте і львівські спеціалісти цього року провели не одну унікальну операцію.
То у нас були проведені навіть такі оперативні втручання, як перша операція з атрезії стравоходу, яка була проведена торакоскопічно в Україні.
Попри труднощі, говорять медики і про нові відділення. Цього року у Львові планують відкрити стаціонар хоспіс паліативної допомоги.
Понад тисячу вісімсот складні ситуації.
Адже на сьогодні таких дітей, які її потребують, вже є до півсотні.
Тут мають вони змогу.
Юлія Манько, Анатолій Лопаченко. Новини.